Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, долучається до ефіру. Пані Тетяно, доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть нам, що зараз відбувається в акваторіях Азовського та Чорного морів з екологічної точки зору.
Як ви вже повідомили, є факт руйнування танкерів, і ці танкери перевозили нафтопродукти. Розлив нафти і інших нафтопродуктів, зокрема мазут, вже підтверджений факт російською стороною, спричиняють негативні наслідки для навколишнього середовища, якщо вони потрапляють в морську воду, а тим більше в прибережну смугу. От зараз ми вже бачили кадри, забиті прибережні смуги, пляжі забиті нафтою і мазутом. Це <clears throat> насправді дуже серйозні наслідки може мати і зараз має, але буде мати серйозні наслідки і в перспективі. Під час шторму нафтопродукти, які потрапили в морську воду, вони внаслідок того, що вода холодна і повітря холодне, нафтопродукти не розчиняються швидко, як би це було влітку, наприклад. І тут є моменти, трошки якийсь позитив, що можна було би зібрати дуже швидко, якби росіяни почали це робити, можна було б локалізувати і зібрати на поверхні моря і зібрати цю значну частину нафтопродуктів. Вони цього не зробили внаслідок двох причин. Перше, вони не роблять цього ніколи, як правило, вони приховують цю інформацію. А крім того, шторм, штормові хвилі, шторм продовжується. Хвилі, які розбили цей танкер, продовжують так масово наступати. Напрям північний схід, це якраз на узбережжя Росії. І це <clears throat> такі наслідки, які будуть мати довготривалий, довгий час. Ми будемо спостерігати. Зараз уже нафта розлилася і мазут у вигляді такої емульсії маслянистої покриває плівкою морське середовище, море, морську воду, а також ця емульсія вже є на березі. Під вплив потрапляють от птахи, звичайно, в першу чергу, тому що там мазут, той мазут, ті масляністі і емульсійні маси, які покривають тіло птахів, пір'я, не дають можливості птахам піднятися в повітря, літати, і вони гинуть або в морі, або на березі. А крім того, ця плівка вже вкриває значну частину морського простору, і це унеможливлює потрапляння світла, а також це потрапляє, наприклад, і на рибу, і на дельфінів може потрапити. Це також призведе до загибелі цих живих водних організмів. Наслідки є великими. Уже Державна екологічна інспекція, враховуючи попередні результати і факти про кількість мазуту, які оприлюднені, може на це обрахувати. А крім того, Є вже дані супутника про те, яку територію займає ця пляма. Ну, все це, знаєте, разом з'єднано з попередньою діяльністю Росії. Коли росіяни будували Керченський міст, вони фактично цим будівництвом зруйнували водообмін між Азовським і Чорним морем. І коли тоді і українські екологи, і влада українська, і міжнародна спільнота наголошували на негативних наслідках цієї потворної споруди, то росіяни, звичайно, на це не зважали. І от уявіть собі силу вітру саме в цей період, шторми, які відбуваються тут, то, звичайно, настане час, коли ми будемо свідками взагалі руйнування Керченського мосту не тільки внаслідок обстрілів українських збройних сил, але і природа проти цієї потвори, яка збудована росіянами в Чорному Азовському морі.
Пані Тетяно, Грінпіс говорить про те, що якщо виліться понад 4 тисячі тонн мазуту в море, то це буде найбільша техногенна катастрофа в акваторії Чорного моря від початку повномасштабного вторгнення. Скажіть, куди ми можемо позиватися і хто взагалі має реагувати? Хто? Всесвітній фонд дикої природи, Грінпіс той самий, Всесвітнє товариство захисту тварин, Міжнародний зелений хрест, Міжнародний союз охорони природи. У нас же ж є безліч міжнародних організацій, які мають дбати про довкілля та екологію. А хто врешті притягне Путіна до відповідальності?
Можу вам сказати, що заяви Greenpeace, вони є <clears throat> абсолютно такі, базуються на якихось кабінетних дослідженнях, тому що немає там Грінпісу, це просто, ну, опрацювання космічних снімків, які вже опрацьовані Державною екологічною інспекцією України, і Україна звернулася не до громадських організацій, які, ну, будемо відвертими, не можуть ніяк вплинути зараз на російську владу, а це в першу чергу до Чорноморської комісії, яка ще була створена в 1996 році, об'єднує всі країни Чорноморського регіону. І саме ці країни можуть в першу чергу впливати на Росію і економічно, і політично тиснути, бо саме їх в першу чергу стосується ця аварія, бо нафта дойде до їхніх берегів в тій чи іншій концентрації. Вони будуть також мати наслідки від таких злочинних дій Росії. І це дієва структура, Чорноморська комісія, яка і Чорноморський комітет, куди входить також і Росія. І там передбачені певні санкції по відношенню до країн, які порушують морське і природоохоронне право. І, безперечно, уряд України вже звернувся до Європейського Союзу, до відповідних структур, до міжнародних організацій, які можуть дійсно здійснювати певні санкції проти Росії. І Такі дії вже здійснюються, але ми можемо з вами, ну, спостерігати це. І є Міжнародний кримінальний суд, до якого буде підготовлена справа державними органами України щодо збитків, завданих морському середовищу внаслідок цієї аварії. Ну і якщо говорити про взагалі період повномасштабного вторгнення, то це не перша аварія. І якщо говорити от в такому контексті кумулятивному, то цей ефект від військових дій в акваторії Чорного і Азовського морів, він є надзвичайно шкідливим. Якщо ще врахувати наслідки підриву росіянами Каховської греблі, коли мільярди кубів прісної води потрапили в акваторію Чорного моря, призвели до опріснення прибережної смуги з загибелі морських живих водних організмів, флори і фауни морської, забруднення морського середовища, то ці збитки є надзвичайно негативними і вони будуть обов'язково ну, розглянуті Міжнародним кримінальним судом. Якщо не зараз, то пізніше. Росія понесе відповідальність за масштабні негативні наслідки для довкілля.
Спасибі вам велике. Дякую за те, що долучилися. Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Була.